Лікарю, допоможіть, я сама досконалість. Чим же вам допомогти, якщо ви досконалість? Та не мені, а тим ідіотам, які в цьому сумніваються. Петрику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гонщиком. А яку ти машину хочеш? Як у діда, самогонну. Чоловік після тривалої виснажливої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий у тюбику, на ньому момент написано. Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував. На рахунок 9 встаю. Як визначити стать котів? Візьміть кошеня, поставте на підлогу і легко штовхніть. Якщо він побіг, значить це кіт. Якщо побігла, значить кішка. Все, їду додому до села, буду батькову справу продовжувати. Отже, пити будете? Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можна зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що, таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Кохана, не хочеш подивитися на мумій? Збираєшся повести мене до Єгипту? Ні, показ мод по телевізору починається. Дядько на операційному столі. Лікарю, а ви не забули про наркоз? Наркоз? Навіщо тобі наркоз? Побачиш, що я з тобою роблю, сам відключишся. Алло, таксі? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору. Йдуть по лісу два мисливця, раптом один запитує: Ти бачив? Ні. Та ти що? Тільки що куріпка над нами пролетіла. Йдуть далі. Тут перший знову запитує: Ти бачив? Ні. Та ти що, зовсім сліпий? Заєць тільки що пробіг. Через деякий час перший знову запитує: Ти бачив? Другий, вже відчуваючи себе невміло, вирішив відповісти ствердно: Так, бачив. Та що ж ти тоді в нього вступив? Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік зітхає і каже: Я розочарований. Все закінчилося за 3 хвилини. Дружина: Чудово. Тепер ти знаєш, що в подібних випадках я відчуваю. Приходить хлопець в гості до приятеля, бачить величезного кота доволі злісного вигляду, запитує: А котика можна погладити? О, звичайно, зараз тільки принесу йод та бинти. Мій син просто шедевр. Що, такий красивий? Ні, робота невідомого майстра. Чим ти пригощав дівчину до пива? Червоною рибою. Форель? Кількою в томаті. Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та каже: Де вода?
Приходить чоловік в морг, там три трупи, і всі посміхаються. Він запитує: чого це вони посміхаються? Та цей в казино спочатку програв увесь свій достаток, потім знайшов фішку і виграв $1 мільйон. Серце не витримало, від щастя помер. Другий 20 років вмовляв дружину змінити позу. Коли погодилася, помер в екстазі. А третій цього блискавкою вбило. А чого посміхається? Так думав, фотографують. Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: та ну, не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Бізнесмен бізнесменові. Ви називаєте свою ціну, я називаю свою ціну. Потім ми обоє сміємося і починаємо серйозну розмову. Нам потрібен бухгалтер із досвідом роботи і вищою освітою. Досвід і диплом у мене є. А під слідством ви коли-небудь були? Ні, не був. А чому? Ще не попався. У кожної сучасної української жінки в будинку має бути 4 речі: кастрюля борщу, пляшка шампанського, кулемет і лопата. Так, про всяк випадок. На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано, але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. Помираючий дід шепоче онукові. Я зарив скарб. Де, дідусю? В землі. Точніше, дідусю, точніше. Земля – це третя планета від сонця. Їду сьогодні в таксі, таксист. Люблю свою роботу, сам собі начальник, ніхто мені не наказує, а я йому тут наліво. У психіатра: лікарю, я зникаю, мої пальці вже наполовину прозорі. Сестра, обріжте пацієнту нігті. Розмовляють два бізнесмена. Ну, як твоя остання угода? Роздягли до нитки. Я ж тобі казав, що то кримінальні морди, а ти мені юридичні особи. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні, з мавпою на плечі, щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Режисер театру молодій актрисі. У новому спектаклі вам доведеться зіграти роль невинної дівчинки. Сподіваюсь, у вас є хоч який-небудь досвід. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Маленька племінниця, гості. Тітко Розо, як добре, що ви приїхали на Новий рік. Тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Тому що тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав, тільки її ще нам для повного щастя бракувало.
З напіврозваленого дерев'яного туалету вилазить весь в лайні Вінні-Пух. П'ятачок з сарказмом так питає. Вінні, ти взагалі-то бджіл від мух відрізняєш? Любий, я так втомилася, ми йдемо вже 2 години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? У чому полягає різниця між лікарем в психіатричній клініці і його пацієнтом? У пацієнта немає ключа, який відкриває усі двері в клініці. Справа не в тому, що ваша родина заможна. Я дійсно кохаю вашу дочку і хочу з нею одружитися. З котрою з трьох? З будь-якою. Старий дід за святковим столом вихваляється. Таємниця мого довголіття – часник. Сусід по столу. Це ні для кого не таємниця. Під час міжнародної виставки в готелі поряд мешкають іспанець і шведка. Увечері іспанець із пляшкою іспанського вина стукає в двері до шведки. Хто там? Хуан Карлос Еммануель. Заходьте, але по одному. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати 3 квартири, здавати їх в оренду і не працювати. Скажіть, будь ласка, хто вас підстригав? Майстер. Я розумію, що майстер. А за професією він хто? Господиня розраховує служницю та з викликом. Тепер я можу сказати все, що про вас думаю. Ви зажерлива, зла і дурна жінка, а в ліжку ви гірша, ніж я. Хто це вам сказав? Мій чоловік? Ні, ваш водій. Сусіде, а навіщо ви корову лимонами годуєте? Якби ж ви знали, як після свят вранці хочеться кислого молока. Дівчина говорить своєму новому приятелеві. Раніше я думала, що всі мужики козли, але після того, як з тобою познайомилася, я різко змінила свою думку. І яка ж вона тепер? Козел ти один. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Жінка жаліється подрузі. Навіть не знаю, що подарувати чоловікові на день народження. У нього вже все є, що мені треба. Розмовляють дві розвідниці. Сьогодні я пересплю з цим дипломатом, і він розповість все, що мені потрібно. А якщо не розповість, ну тоді хоч пересплю. Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити? Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну.
Поїхав чоловік у відрядження. Дружина, як водиться в анекдотах, привела коханця. Через 10 днів лунає дверний дзвінок. Дружина з жахом в голосі. Чоловік! Коханець з полегшенням. Ну нарешті! Ти де був? У шахи грав. Да? А чому від тебе горілкою тхне? А що від мене має шахами пахнути? Маленька дівчинка запитує у дідуся. Діду, а що це за ягідки? Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Лікарю, я не бачу на далеку відстань. Бачиш сонце? Так. І як далеко ще хочеш бачити? У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? В ресторані ми вегани, що нам краще замовити? Таксі. Лікарю, у мене в голові маленька людинка весь час лається матюками. Та це легко виправити. $1000 і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що зараз сказав маленький чоловічок? Вчителька. Вовочка, чому ти знову спізнився? Вовочка. Але ви ж самі говорили, що вчитися ніколи не пізно. Кохана, ти не образилася? Ні. А де мій рушник? Візьми там, на швабрі. Дівчина вночі йде по підземному переході. Дивиться, а назустріч їй тупотить кремезний чоловік з широко розведеними руками. Дівчина з відчаю хапає цеглу і кидає в чоловіка. Лунає дзвін скла і моторошний крик. Йо-майо! Третє скло до будинку донести не можу! Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири. І тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитися про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Він мені пише: Іра, що тобі подарувати на 8 березня? Машину чи квартиру? А ти? А я Світлана. Я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо, але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло. Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта: у вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт. Чуєш, що мені лікар каже? Пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років? 40. А якби пив, було б 80. Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. «Мадам», – з почуттям вимовляє він, – «далі за рахунок закладу».
Всі гороскопи брехня. Звідки ти знаєш про це? Я Овен. Ми рідко помиляємося. Циган здає іспит на керування авто. Їдуть. Інструктор до нього. Який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий.